Друже, вас цього літа чекає найновіше. Ми тепер в Angry Birds Pop. Приєднуйтесь у Facebook та грайте разом з нами. Ми будемо кожного розігрувати. Якщо ми пройдемо 10 уровнів, ви отримуєте трек від ТТФ. О, ну, ми не можемо сказати село. В общем, від гурту ТТФ. Х. Скорочено. І, звісно, грайте разом з нами. Не забувайте, умови конкурсу будуть діяти з 1 по 30 червня. Буде найвеселіше. Єднайтеся!
Гвінджела сюрприз! Вау, Том, а де це ми?
Ми, я сказати, у верхньому музеї під назвою, я сказати, Вікневі узори.
Вау! Я так літом мріяла на це подивитися.
Гвінджела, хороші новини, нас чекають іще літні пригоди.
Надіємося, що ота підпише, я сказать, піде в 10 клас і будуть нас чекати найновіші пригоди.
Та надіємось. Уже в неї школа, блін, кончилась, якщо не.
Ех. Так, Томасіко, яку ж ми школу тоді підемо?
Мабуть, у Дніпровську.
А в Дніпровську неплоха ідея.
Ну, боюся, що там багато, я сказати, літає. Так що, може,
У Губиниха?
Ну, так.
Ура! Тоді йдемо і все з'ясуємо.
Повна версія цієї серії після перемоги.